28 липня 2024 рік починає дозрівати сорт груші "Богемік". От навіть вже перестиг. Літній сорт. На одних ресурсах зазначений як зимовий сорт, але в більшості садівників-колекціонерів значиться як літній сорт чеської селекції. І це вже повністю перестиглий плід. Можливо, знизу краще. Вже не встиг я, перестигли плоди. Ось. Як завжди, цей момент груші важко зловити стиглість. Цей сорт дуже соковитий, дуже має гарні такі габарити, плід. М'якуш грубий. Ну, тут якби вже є що поїсти, це вже справжня груша літня. Солодкий на смак. Думаю, сорт вартий уваги, буду з ним спостерігати. Сорт "Богема". Дякую за увагу.